Всім привіт на каналі Копачі Збирачі. Сьогодні з вами я, Тетяна. Я сьогодні підміню Сашка, він на роботі знаходиться. Я копаю вже три роки, а з апаратом шістсотим, якого я купила у Сашка, всього-навсього рік. У мене є перша знахідка, зараз я вам її покажу. Це ювілейна монетка, Радянщина. Дивіться, видно вам? Ну, фокусує так погано. О, така монета. Так мені незручно знімати. Я знімаю з телефону. Я буду старатися. Така монетка. Ну що ж, пішли далі, щось цікавеньке ще пошукаємо. Да, це вона. Це фібула. Подивіться, подивіться. А, п'ятий пала. Саня, я спеціально для тебе знімаю це. Диви, в якому вона гарному стані. Приїхали на поле, взагалі не знали, що тут може бути такі знахідки. Подивіться, яка красуня. Це все, це все твій, Саня, апарат, шістсотий. І в мене знову сигнал. Дивіться. І що ви думаєте, це? Це в мене вістря стріли. Дивіться, яке воно маленьке. Це насінинка. Ще його в народі говорять на неї сімечка. Дивіться, яка вона малесенька. Ха, клас. Ідемо далі шукати. І що ж, я пройшла пів метра, в мене знову сигнал. Дивіться, десять дев'ять. Це теж вістря стріли. Дивіться, це, це інше вже. Те було маленьке, це побільше. Ех, красотіща. Ідемо далі. Друзі, і ви погляньте. Погляньте на цей сигнал. Я тут цю монету терла хвилин десять, у мене води немає. Ви подивіться на цю монету, гляньте, одна копійка. Я не, не розуміюся дуже гарно в цих монетах. Хто знає, пишіть в коментарях. Гляньте, який тут орел.
Красота. Ай. І нас, ну я взагалі не розумію, як можна знаходити один за одним вістря стріли і тут, і тут отакий цар. Ну, скажіть мені, це якась наслойонка взагалі. Просто, просто шок. Ідемо далі за знахідками. Підписуємося і ставимо лайки. Що ж, у мене знову сигнал. Я думаю, це срібло. Невеличкий оплавишок. Дивіться, я вам покажу. Ну, але я не, не дуже уверена в цьому. Я думаю, дома провірю. Дома провірю і потім скажу. Якийсь кусочок оплавишок маленький. Йдемо далі. Друзі, дивіться, що я знайшла. Ви тільки гляньте. Таке маленьке. Це щось з того віку. Ну, я не знаю, що це. Ви, якщо знаєте, напишіть. Гляньте, яка краса. Сьогодні просто вдалий коп. Скільки всього цікавого. М-м-м. Нічого, ще пошукаємо трішки. Ще час є. Тут поля дуже-дуже багаті. Ну що ж, дійшов наш коп до кінця, до завершення. Вже на годиннику шоста двадцять. Сьогодні ми закінчили. Поділюся з вами знахідками, які ми знайшли. Сьогодні нас було троє. Був Сергій, був Валера і я. Подивимося. Так, ну що ж, перейдемо до знахідок. Знахідки Валери. Він знайшов тут у нас це радянщина. Раз, два, пуговка, кілечко, накістник, частина його, ну і якісь обломочки. Мої знахідки. Срібло, два вістра стріли, чудесна, просто чудесна фібула п'ятипала, один цар і радянщина. Так, ну і як завжди у нас Сергій тут радує своїми знахідками. У нього раз, два, три, чотири царі. Раз, два, три це радянщина. Такий гарний наперсток був би, але ж він дуже в поганому стані. Це у нас якісь... Що це таке?
<laughs> Не знаю. Пишіть, якщо знаєте, що це. Пуговки три, кілечко в поганому такому стані зломане. Значить, це в нас теж вістря стріли, фібула непогана така була б.
Була б.
Да. Е, як це?
Пряжка.
Пряжка. Цікава така. Це в нас, мабуть, дзвінок був в поломаному состоянні стався. Це не знаю. Що знаєте, пишіть. Ну і всякі-всякі обломочки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей!